Житомирські красуні розпочали підготовку до чергового конкурсу. У середині квітня в обласному драмтеатрі відбудеться конкурс краси «СтудМіс Житомира дві тисячі чотирнадцять».
Это вообще первый этап, региональный этап всеукраинского конкурса красоты «Студ Мисс Украины». Вот девушка, которая побеждает на нашем конкурсе «Студ Мисс Житомира», она едет представлять наш город и нашу область в целом на всеукраинский конкурс красоты «Студ Мисс Украины».
Переможниця «СтудМіс України» зможе позмагатися за участь і всесвітньому міжнародному конкурсі краси World Miss University, розповідає координатор проекту Світлана Невмержицька.
Я считаю, что наш конкурс является одним из самых важных мероприятий в нашей области, потому что он дает развитие не только на уровне города, но и на уровне страны и дает возможность поучаствовать во всемирном конкурсе красоты, что есть немаловажно.
двадцять шостого лютого у приміщенні технологічного університету півсотні студенток з усіх навчальних закладів міста змагалися за право участі у регіональному етапі конкурсу. У кастингу приймали участь усі бажаючі дівчата з привабливою зовнішністю.
Мы хотим снять бирки, которые уже понавешивали испокон веков, что конкурс красоты – это просто красивое личико, которое ходит по сцене, дефилирует. Нет, мы хотим доказать, что конкурс красоты – это не только красота внешняя, но и внутренняя. Поэтому мы проводим также предварительно конкурс талантов, спортивные соревнования и интеллектуальный конкурс.
Із п'ятдесяти дівчат, що прийшли на кастинг і гарно себе проявили, для подальшої боротьби обрали двадцятку найкращих. Однак на цьому журі не збирається зупинятися, тому проводитиме ще й другий тур, для того, щоб навесні за право поїхати в Київ на всеукраїнський етап конкурсу змагалися гідні учасниці.